Доброго ранку, мої друзі! Сьогодні я хочу вам розповісти казку про сонце і місяць. Слухайте уважно. Жили на небі два брати – сонце і місяць. Весь час сперечалися вони, хто з них головний. І вдень, і вночі обоє гуляли по небу, зовсім заплуталися люди та звірі. І не знали, що їм коли робити. Зібралися звірята і пішли до братів. Сонце, місяцю, благаємо вас, помиріться, будь ласка, вирішіть, хто буде господарювати вдень, а хто вночі, а то ми заплутались. Стало їм жаль звіряток, помирилися і розподілили так. Я, старший брат, сказало сонце, буду світити вдень. А ти, місяцю, будеш господарем вночі. Добре. Тоді я буду часто змінювати своє вбрання, відповів місяць. Так людям і звірятам цікавіше буде спостерігати за мною. Так тримає і досі. Чи сподобалась вам казочка? Скажи, як звали братів, що жили на небі? Так, їх звали Сонце і Місяць. А чому звірята прийшли до братів? Тому що сонце і місяць гуляли по небу і вдень, і вночі, та звірята заплуталися, що коли робити. І що ж брати вирішили? Так, сонце буде світити вдень, а місяць вночі. А чому вирішили, що сонце буде світити вдень? Тому що сонце старший брат. А що пообіцяв місяць людям і звірям? Так, змінювати своє вбрання і дійсно здійснює свою обіцянку. І нам цікаво за ним спостерігати. Ви, дітки, молодці. До побачення!